Спілкуюся з вами з потягу, тому інколи зв'язок може бути не дуже, але поки нормально, сподіваюсь, у вас все гаразд. Будь ласка, влаштовуйтесь позручніше, робіть ваші справи, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал і робіть донати. Я тут підстаканник поки заберу, щоб він не дзінчав, доп'ю чай та і роз'єднаю їх. Отже, будь ласка, будьте активними, небайдужими, звичайно ж, підтримуйте сили оборони, звичайно ж, будьте щедрими на донати силам оборони. Продовжується збір для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, які боронять Україну на Донеччині, в Торецьку, які створюють все можливе, щоб тилові міста могли жити мирним життям, скільки це можливо, і стримують ворога на дуже далеких підступах до великих наших міст, і таким чином дають можливість Україні жити і існувати. Тому, будь ласка, підтримуйте сили оборони, які є нашою єдиною надією, насправді. І зараз підіб'ємо підсумки дня. Даю вам посилання на Монобанку. Будь ласка, робіть ваші донати і робіть ваші... Так, кажуть, що нічого не чутно, але я зараз спробую гучніше казати, тоді давайте отак зробимо. В потязі, як є, умови, скажімо так, не супер ідеальні, але бувало і гірше. Все дуже напружено, дуже цікаво. В Парижі президент Володимир Зеленський. Спочатку була зустріч коаліції охочих, тобто країн, які готові підтримати Україну після закінчення війни, а також була зустріч онлайн з Дональдом Трампом. На коаліції охочих був присутній Стів Віткофф, представник Трампа, а потім до дзвінка долучався також віце-президент Джей Ді Венс. Тобто в такий спосіб відбувається зараз напружена робота для того, щоб сформувати пакет гарантій для України. Європейські лідери все більш стурбовані тим, що Росія може розпочати нову наступальну операцію проти України, пише Bloomberg. На засіданні Ради безпеки в Тулоні минулого тижня, де зібрались німецькі та французькі керівники, обговорили питання про те, що спостерігається зосередження військ біля Покровська, опорного пункту України в східній частині Донецької області. Зеленський заявив в п'ятницю, що Росія перекинула 100 тисяч солдатів на лінію фронту за межами міста, які Москва вже більше року безуспішно намагається оточити і захопити. Захоплення Покровська відкриє шлях до російського наступу на Слов'янськ і Краматорськ.
Тут треба сказати, що правда в тому, що вони перекинули, наприклад, з Сумської області десантні штурмові війська, морську піхоту, і тепер вони зосереджені саме в Покровському напрямку. На Сумах зараз легше, в Покровську зараз складніше. Чому? Тому що вони намагаються протискати там, де виходить, і зараз зробили пріоритетом саме протискання через Покровськ, для того, щоб оточити місто. Так, і був нанесений удар, підступний удар по данській місії з питань біженців. Їх команду волонтерів атакувала Росія в Чернігівській області. Команда проводила розмінування і знищення вибухонебезпечних предметів з метою забезпечення доступу до місцевої інфраструктури. І в результаті атаки загинуло двоє людей, ще восьмеро поранено. Данська рада з питань біженців дає всю необхідну допомогу пораненим та постраждалим. Ще один злочин проти цивільних, який Росія вчинила саме в той день, коли данська прем'єр-міністр Метте Фредріксен присутня в Парижі з Володимиром Зеленським, а сам Зеленський напередодні був в Данії. На коаліцію рішучих прибув Стів Віткофф, спеціальний посланник Трампа. Сам Володимир Зеленський перед цим засіданням дав інтерв'ю французькому виданню Le Point, якому масовому виданню, тиражному виданню, де заявив, що Україна не залишить територію Донеччини. Якщо завтра ми якимсь чином покинемо Донбас, чого не станеться, сказав Зеленський, ми відкриємо Путіну незахищений простір поблизу міста з 1,5 мільйонами жителів – Харків. Також він захопить Дніпро, сказав Зеленський. Журналісти запитали президента України, як переконати Європу, включаючи найвіддаленіші країни Європи, що війна стосується також і їх, і що їхні країни будуть наступними. Зеленський відповів: це дуже просто. Медіа стверджує, що якщо українські солдати залишать східні регіони України, мир буде відновлено. Це неправда. Путін вторгся до Криму, щоб зробити його плацдармом і оточити південь нашої країни, тобто, щоб підготувати чергову наступальну операцію. В 2014 році він вторгся до східної частини нашої країни, щоб використовувати це як плацдарм для повної окупації цих регіонів. Якщо завтра ми якимсь чином покинемо Донбас, чого не станеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поблизу міста з 1,5 мільйонним населенням – Харковом. Він також захопить промисловий центр Дніпро. Це відкриє йому нові можливості. Якщо подумати в іншому масштабі, то якщо Путін зможе захопити нашу країну, всю нашу країну, він використає її таким чином, як трамплін. Чи зробить він це, чи ні, залежатиме від твердості Європи. Якщо Європа буде сильною, він, імовірно, нічого не зробить, але якщо вона буде слабкою, то вона зазнає впливу Росії. Між Москвою і Парижем менше 3000 кілометрів, а сьогодні ракети, які використовує Росія проти України, мають дальність 2500.
Ми самі маємо вже ракети дальністю 3000 кілометрів, сказав Зеленський. Що я хочу сказати, що війна сприяє технологічному розвитку у нас, в Європі, але також в Росії. З таким технологічним розвитком більше немає віддалених воєн. Повірте, за 2 роки росіяни матимуть багато ракет. І ми теж, з дальністю польоту 5000 кілометрів. І море нікого не захистить, океан нікого не захистить. Одного дня ракети можуть мати дальність польоту навіть 10 тисяч кілометрів. В цьому сенсі зброя, яку сьогодні використовує Росія, не так вже відрізняється і від ядерних носіїв. Уявіть собі ракету «Орешник», яка націлена на одну точку. Вона також вражає всю околицю, незалежно від того, що там знаходиться, сказав Зеленський, і це абсолютно правильна риторика спілкування з європейцями. Вони мають відчувати, що війна насправді не десь під Краматорськом, Покровськом, в Дружківці, Добропіллі або Константинівці. Війна насправді на подвір'ї Європи, тому що Україна – це і є подвір'я Європи. І якщо вони захоплять Україну, то вони не просто окупують нашу землю, вони на рівно таку кількість кілометрів наблизяться до європейських столиць, щоб туди атакувати. Тому засідання коаліції охочих було в цьому сенсі ефективним, що було домовлено про необхідність розгортання сил, які гарантуватимуть Україні безпеку після закінчення війни. І це сказав Еммануель Макрон в перший день після закінчення війни. Такі гарантії будуть надані, такі сили будуть розгортатися. Велика Британія буде постачати Україні ракети великої дальності. Кір Стармер віртуально приєднався до зустрічі в Парижі, наголосив, що Путіну не можна довіряти. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала три основних завдання для коаліції щодо України. Перше – перетворити Україну на сталевого дикобраза, тобто озброїти Україну до зубів, щоб Путін не напав. І, звичайно, жодні заяви Путіна про демілітаризацію України нікого взагалі не цікавлять. Друге – створити багатонаціональні сили за підтримки США. І Макрон сказав, що таких уже 16 країн готові брати участь. Третє – посилення оборонної позиції самої Європи. Тут Україна з виготовленням зброї може бути дуже в нагоді для самих європейців. Так, друзі, стрім триває, спілкуємось. Дякую вам за вашу активність. Президент Зеленський, підсумовуючи коаліцію охочих, сказав, що було понад 30 країн, які були присутні на зустрічі, присутні фізично та онлайн. Детально обговорили готовність кожної країни зробити внесок в гарантування безпеки на морі, на землі, в повітрі та в кіберпросторі. Скоординували позиції, обговорили компоненти гарантій безпеки. Маємо однакове бачення, що Росія робить все можливе, щоб затягнути переговорний процес, продовжити війну. Потрібно збільшувати підтримку України.
І Медведєв, насправді, друга особа в політичній ієрархії Росії, заступник голови Ради безпеки, прямо пригрозив захопити більше території України у відповідь на ту допомогу, яку Європа дає Україні. Як сказав Медведєв, Росія буде захоплювати нові території України, щоб, як він сказав, в натуральній формі повернути собі доходи від заморожених на Заході активів, які Києву передають західні країни. Тобто Київ отримує зброю за рахунок заморожених російських активів, а Росія збирається повертати собі це шляхом захоплення української землі. Прямо шантажує Медведєв. Ми повернемо захоплене в натуральній формі, тобто українською землею та іншими рухомим та нерухомим майном, яке розположено на цій землі. І сказав, що мова йде не про землі Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини, які вже частково окуповані. На засіданні коаліції охочих канцлер Німеччини Мерц озвучив плани щодо надання Україні гарантій безпеки, що передбачає зобов'язання Німеччини озброїти 5 нових бригад Збройних сил. Це включатиме постачання Україні з 480 бойових машин піхоти щороку. Також Німеччина фінансуватиме масштабне розширення військово-повітряних сил України. Хоча при цьому Німеччина не взяла на себе жодних зобов'язань щодо відправки власних миротворчих військ, хоча пропонує збільшити можливість українських ПВО на 20% щороку, а також співпрацювати щодо виробництва в Україні крилатих ракет. І це теж відповідає принципу перетворення України на сталевого дикобраза, як про це казала Урсула фон дер Ляєн. Після засідання коаліції охочих, після розмови з Трампом до журналістів вийшли Зеленський і Макрон як власник, господар саміту. Він сказав, що Росія втратила близько мільйона солдатів вбитими або пораненими, щоб захопити близько 1% території України. І сказав також, що Трамп в розмові з європейськими лідерами закликав Європу припинити купувати російську нафту. Також Макрон заявив, що європейці визначать внесок США в гарантії безпеки для України найближчими тижнями. Коаліція рішучих чекає на контакти між американцями та росіянами, щоб всі сигнали перетворилися на реальність. Мова йде про сигнали, які начебто дав Путін про переговори. Якщо Росія і надалі буде відмовлятися від конкретних переговорів про мир, то ми разом з Америкою підемо на додаткові санкції, сказав Макрон. Зеленський сказав, ми домовилися про присутність контингенту, але ми не скажемо кількість, але присутність буде у різних форматах. І Путін буде змушений до миру. Нам потрібно позбавити російську військову машину засобів для виробництва зброї. Путін використовуватиме зустрічі в Китаї як дозвіл на продовження війни.
Америка є частиною гарантій безпеки для України. Сильна українська армія буде головним чинником гарантій безпеки. Всі партнери розуміють, що ми не хочемо повторення Будапештського меморандуму 94-го року або Мінських угод 14-го. Щодо розмови з Трампом, європейців і Зеленського. Зеленський сказав, що це детальна розмова, як підштовхнути ситуацію до миру. Головне – це тиск, зокрема економічний. Ключ до миру – позбавити російську машину війни, грошей і ресурсів. І дуже добре, що ми тепер використовуємо цей термін «російська машина війни», тому що цей термін дуже резонує з тим, що каже сам Трамп. Він використовував цю цитату. Ми не називатимемо кількість військ, які готові відправити до України, заявив Макрон, і це дуже добре. Нарешті досить інформувати росіян, щоб вони отримали інформацію в прямому ефірі. Спитайте в Путіна, каже Макрон, скільки військ він зібрав на кордонах України. Ми не будемо давати росіянам цю інформацію. Але наші міністри оборони і начальники генеральних штабів, вони працюють у великій секретності, сказав також Макрон. І ці люди мають всю необхідну інформацію. Стрім триває, друзі, ставте лайки, будь ласка. І підтримуйте Сили оборони в описі відео банка. І це банка на потреби 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, які воюють на Донеччині. Також Зеленський прокоментував запрошення Путіна приїхати до Росії. І це, звичайно, повна нісенітниця. Росія робить все, щоб відтермінувати зустріч, сказав Зеленський. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Коли ти хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву, сказав Зеленський, він повністю правий. І, звичайно ж, зустріч в Москві неможлива, навіть з міркувань особистої безпеки Зеленського. Але найцікавіше це те, що Трамп висловив. По-перше, Зеленський заінтригував новим форматом захисту неба, сказав, що чекаємо на сигнали від Америки. Щодо ППО, ми розглядаємо один формат. Ми вчора вперше говорили з Еммануелем про такий формат. Сьогодні поділилися з партнерами і президентом Трампом. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від Америки, адже технічно багато в чому новий формат захисту залежить, якщо ми отримаємо від них позитивний сигнал, будемо раді поділитися інформацією, сказав Зеленський, теж не повідомляючи ніяких подробиць, це дуже добре. Не треба нічого наперед повідомляти.
Так, стрім триває. З найцікавішого те, що Трамп під час розмови був дуже незадоволений, що Угорщина і Словаччина купують російську нафту. Про це сказав Зеленський. Ці дві країни жалілись Трампу на удари України по нафтопроводу «Дружбу», але Україна знайшла для них такий от спосіб накласти санкції на російську нафту. Америка відкрито говорить, що ці країни допомагають російській машині війни, і нам потрібно це зупинити. І за підсумками засідання за участю Трампа, міжнародні медіа вже пишуть про те, що Трамп накинувся буквально на Європу під час цієї телефонної розмови, адже йшлося про те, що Європа недостатньо робить, щоб стримувати Путіна. Розмова йшла на підвищених тонах. Трамп переклав на Європу відповідальність за тиск на Путіна. Європейці більше вже не очікують, що Трамп введе санкції проти Росії. Під час розмови Трамп звинуватив європейців в придбанні російської нафти і фінансуванні нею воєнної машини Путіна. Урсула фон дер Ляєн спробувала відповісти, заявивши, що Європа суттєво знизила закупівлі після російського вторгнення в Україну. Трампу нагадали, що тільки Угорщина та Словаччина напряму імпортують російську нафту. Але Стів Віткофф переклав відповідальність на Європу і звинуватив її в тому, що вона закупляє російську нафту у Індії. Видання Axios додає, що основні закупівлі російської нафти дійсно відбуваються в Угорщині та Словаччині, і при владі там і там друзі Трампа, Фіцо і Орбан. Коли мова зайшла про санкції, Європа спробувала погодити спільний підхід з американським президентом. Європейці запропонували відправити своїх представників до Вашингтону, щоб протягом 48 годин організувати робочу групу по санкціям. Трамп сказав європейцям, що вони повинні натиснути на Китай, щоб той відмовився від російської нафти. Трамп при цьому сам не наклав вторинні санкції на Китай за придбання нафти в Росії, але наклав ці санкції на Індію. Ну, тобто санкції на Китай означали б, що китайські товари в Америку приходили з додатковим митом, і це б відбилося на вартості американської продукції, бо там величезна частка китайської складової.
Трамп не долучився до нової європейської ініціативи встановити найвищу стелю на нафту для Росії 47,6 доларів і не наклав жодної нової санкції на російський тіньовий флот. Трамп акцентував на тому, що Європа має здійснювати більше тиску на Росію. Трамп був дуже прямий в своїй вимозі до Європи тиснути на Росію, сказав Аксіос. І це добре, що у Трампа такий настрій, але хотілося, щоб це так само супроводжувалося тиском на Росію з боку самої Америки. Тобто, щоб це було колективне бажання і бачення. Після розмови європейці більше не очікують на те, що Трамп введе санкції проти Росії, пише видання Більд. Так. Ну що ж, до запитань трошки. І буду з потяга з вами закінчувати стрім. Так. Артем Прихно. Вітання з Донбасу, дякую за підтримку. Артеме, вітання Костянтинівці. Ви ще в Костянтинівці? Як ситуація в місті? Я бачив, що сьогодні був удар по лікарні Костянтинівки, яка припинила свою роботу напередодні, і там більше немає жодної спроможності давати допомогу медичну. І лікарів немає, і це загроза для життя. Так. Тетяна Баглай, що з розслідуванням проти виробника ракет Фламінго? Тетяна, НАБУ повідомила, що вона такого розслідування не веде. Відповідно, якщо єдиний орган слідства, який міг би вести, сказав, що розслідування немає, то або його справді немає, або це легендування з метою приспати увагу. Якщо розслідування немає, то тоді немає що сказати на ваше питання. Якщо ж все-таки воно є, просто про це не кажуть, тоді ми скоро дізнаємося подробиці. Путін заявив в Пекіні, що збирається жити 150 років. Перших 75 років вже минули, а другі 75 промайнуть швидко. Іронізує Анатан, але справді був цікавий момент. Міжнародні агенції розшифрували по губам розмову, яка була між Путіним, північнокорейським лідером Кім Чен Іном і Сі Цзіньпіном, китайським лідером. І вони між собою говорили про те, що існує начебто наукові винаходи, які дозволять в майбутньому жити 150 років. Ну, і, звичайно, Путіну б хотілося, але маловірогідно, що він зможе до цього моменту дожити. Да?
А не там. Вже не чути, що Путін збирається ще на когось нападати. Соловйов вже не шантажує перетворити весь мір в труху і не лякає в ефірі, що можемо повторити. До речі, весь мір в труху це казав не Соловйов, а Кисельов, якщо мені пам'ять не зраджує. До речі, Кисельова якось не так багато зараз помітно. А от що стосується, чи не збирається Путін нападати, то, думаю, він якраз цих планів точно не залишив і спробує повторити агресію, але вже в іншому прояві. Наталія Ван Ервен, дякую вам за привітання. Вітання Нідерландам. Ганна Гайтанова, вам теж доброї ночі. Так, Артем Прихно пише, що виїхав до Краматорська та евакуйовує інших подалі від Костянтинівки, там вже жах. Дуже прикро це чути, але бережіть себе. Виходить, що я в Костянтинівку, коли останній раз заїжджав, навіть не усвідомлював, що це був справді останній раз. Для мене це була чергова поїздка. Пам'ятаю, це було літо 25-го року, в дворах будинків саджали квіти, і було чутно артилерію, але да, складно уявити, що це була остання поїздка, і цього, звичайно, не усвідомлюєш. Дуже шкода, але добре, що ви виїхали, бережіть себе. Так, друзі, я вас не буду більше затримувати. Добраніч вам, вітання вам з Укрзалізниці. До скорої зустрічі. Підтримуйте збір для 28-ї бригади, якраз яка стоїть в Костянтинівці, стоїть і тримає Костянтинівку і інші міста. І навіть комбриг 28-ї бригади тривалий час був комендантом Костянтинівки. Зараз основний командний пункт з Костянтинівки 28-ма бригада перемістила, тому що закон вимагає, щоб це було певна відстань в кілометрах від лінії бойового зіткнення. Соль Альти. Сергій, я дивилась, як один американець розповідав про занепад їхньої залізниці і що якийсь час тому їхня влада зробила акцент на авіа. Отже, в них майже нема залізниці, а в нас є. Дякую вам, що працюєте. Дякую вам, дякую, що дякуєте, дивитесь. В Америці справді залізниця велика проблема, але там найбільша кількість в світі аеродромів, аеропортів. Вони користуються авіацією. Наталія Анохіна, дякую вам теж. На все добре, добраніч, до скорої.